Так, так, і остання машинка у нас з сьогоднішнього автовозу, яка теж у нас буде за акційною ціною. Кенго в Максі базі, дві тисячі двадцятий рік, один і п'ять дизельок на механічній коробці передач. Пробігу всього-навсього сімдесят сім тисяч кілометрів. Так, він пожований зовні. Це комерція, ребята, ніхто її не жалкує в Європі. Це сів працівник і поїхав її товкти. Я розумію, що вона виглядає двадцятим роком ніби свіжа, але це п'ять років вже пройшло і машина експлуатувалась. Тому і від-, відповідно буде і дуже гарна ціна. Акційна ціна у нас буде дійсна, е, три дні. Тому кого зацікавило, будь ласка, за гарною ціною, під гарний проект, під працю, суперовий варік. сімдесят сім тисяч рідного пробігу. Для К дев'ять К це взагалі не пробіг. Це можна сказати, що пройшов тільки обкатку. Е, машинка розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. Ви будете першим власником в Україні. Поспішіть.